Деякі заспокійливі туманять голову. Біфрен Плюс. Спокій за ясної голови.
Ніч минула відносно тихо, втім росіяни запустили по Україні шахеди. Під атакою були східні та південні області, зокрема Харківщина, Сумщина, Дніпропетровщина, Донеччина, Миколаївщина. Чекаємо на офіційну інформацію. За минулу добу росіяни вбили двох цивільних, ще четверо людей поранено. Донеччина щодоби зазнає шаленої кількості обстрілів. За день їхнє число сягає 3000. Як заявляють в Донецькій обласній прокуратурі, протягом доби під ударом перебувало 4 населені пункти області. У селах Іллінівка та Миколайпілля рашисти поцілили по автобусу, а також легковику дронами FPV. Двоє людей загинуло. У Красному Лимані та Костянтинівці, на щастя, без жертв, та через удари безпілотниками пошкоджені приватні та багатоквартирні будинки, також гаражі. На Запоріжжі російська армія напередодні вбила чоловіка, ще трьох людей поранила. Постраждалі у лікарні. По Гуляйпільській громаді ворог щонайменше 4 рази вдарив з авіації, зруйновані будинки, один із них загорівся. Загалом впродовж доби рашисти гатили по області майже 500 разів. Це 10 авіаударів, майже 300 атак із різних безпілотників та майже 200 артилерійських обстрілів. Постраждали 14 населених пунктів, зокрема Приморське, Гуляйполе, Кам'янське, Новогригорівка, Ольгівське, Мала Токмачка. Надійшло 31 повідомлення про пошкодження помешкань, а також магазину і об'єкту інфраструктури, повідомили в Запорізькій ОВА. І напередодні росіяни атакували цивільну інфраструктуру на Сумщині. Поранені дві жінки, вони в лікарні, повідомляють облвійськадміністрації. Ворог також обстріляв 4 населені пункти Середино-Будської та Есманської громад з мінометів та артилерії. На щастя, без жертв. Як повідомляють бійці 117-ї окремої бригади ТРО, що перебувають на Сумському напрямку, рашисти полюють саме на цивільних, залишаючи бойові дрони на дорогах, стежках чи городах. Ворожі оператори вичікують і, побачивши людину, атакують. Цілями є мирні мешканці, які намагаються вивезти своє майно або просто вийшли на власний город. Водночас прикордоння Сумщини під дронами та обстрілами рятувальники продовжують евакуйовувати людей. Вмовляють виїхати тих, хто досі не наважився. Та попри це, сили оборони потроху відштовхують окупантів на Сумщині, повідомив президент Володимир Зеленський. Він сказав, що заслухав доповідь головкома Сирського про фронт, передусім Покровський напрямок, Курську операцію та ситуацію на прикордонні. Також президент анонсував міжнародні зустрічі наступного тижня, що стосуватимуться посилення тиску на Росію.
Нам потрібно, щоб партнери розуміли, що санкції проти Росії дійсно працюють, коли випереджають російську владу в адаптації до цих санкцій. Санкції проти нафти, санкції проти російських банків, всього фінансового сектора. Санкції проти фізичних та юридичних осіб, які допомагають Росії адаптуватись до тиску світу. Такий тиск, з яким вони не зможуть житись.
Росія знову маніпулює на темі великого обміну військовополоненими, що триває з понеділка. Заявила, що Україна нібито не готова до щоденних обмінів. У нашому координаційному штабі назвали це черговою дезінформацією. Насправді саме російська сторона запропонувала відкласти обміни на пізніші терміни, але за наполяганням української переговорної групи вони продовжаться. І заплановані вже на найближчі дні. Україна закликала росіян не затягувати узгоджені в Стамбулі звільнення бранців. Нагадаю, за ними обміняти всіх на всіх мають військовополонених віком до 25 років, тяжко поранених та тяжкохворих. Напередодні з Росії додому повернулася чергова група воїнів з травмами, каліцтвами та хворобами. Оборонці різних напрямків, дехто у російській неволі пробув понад 3 роки. Багатьох вважали зниклими безвісти. Скільки захисників повернулося, не розголошують до завершення великого 66-го обміну.
Я незломний. Я люблю свою країну, я не продам її ні за що. Я люблю Україну, я люблю вас. Я люблю цих людей.
На границі, я в Україні, мама, мене обміняли, скоро буду вдома.
Мурашки по коже, он сейчас с тобой разговариваю, короче.
Щоб Україну знову захищати.
Я в такой жопе был, ты просто не представляешь.
Військові кіберфахівці, так би мовити, привітали громадян Ерефії з Днем Росії. Як повідомляють у силах оборони, кіберспеціалісти напередодні зламали 110 російських сайтів і розмістили на їхніх сторінках фотоматеріали з інформацією про 1 мільйон втрат, мільйон життів, які Росія поклала у війні проти України. Серед зламаних сайтів портали окупаційних адміністрацій окупованих територій України, а також сайти логістичних та будівельних компаній, які надають послуги ворожій армії. До всього також було зупинено роботу сибірського інтернет-провайдера «Оріон Телеком», через що закрито місто, що спеціалізується на видобутку урану, залишилося без зв'язку. Цю операцію проводило Головне управління розвідки.
Наземні роботи в найближчому майбутньому зможуть змінити перебіг війни. Нині вони евакуюють поранених, мінують територію і нищать ворога. Щоправда, наземних дронів застосовують поки в невеликій кількості, але це справа часу, запевняють розробники. Створюють таку техніку переважно приватні компанії, які консультуються з військовими і реагують на потреби фронту. Через це наземні роботи швидко еволюціонують і незабаром можуть бути зібрані цілі полки. Репортаж Тетяни Доцяк.
Це віслюк, робот, завдання якого – доставити вантаж. Луками, болотами й водами може доправити понад 200 кілограмів на відстань до 50 кілометрів.
Він не може подолати річку більше за його глибину, тому що він втратить зв'язок. А так, да, герметичний, він може проїхати, як ви бачите, болото для нього взагалі на сьогоднішній день не є проблемою.
Іван Мовчан – співзасновник підприємства з виготовлення наземних дронів. До війни робили ваги для транспорту.
Задачі маленькі, великі, ультравеликі, їми користатися можливо, щоб у людей була можливість.
Його компанія була найкращою в Україні. Працювали з ЄС, Британією та Африкою.
Ребята прийдуть, самі прийдуть. Тут стояла станок плазмової різки, тут стояв лазер у нас за 300 тисяч євро, там стояли японські зварювальні роботи. Пробити, вон куски железа вирвати.
Але їх розбомбили росіяни.
Ні, ну це от залишки касетних снарядів, якими нас ну, разів, наверно, з 20 наше підприємство було під обстрілами.
І те, що залишилося, довелося релокувати. А коли відновили виробництво й експорт, почали працювати на перемогу. Один із військових, товариш Івана, побачив на СТО в Яготині примітивних роботів, які створив тамтешній майстер, і попросив зробити такі ж для його війська.
Присилає мені відео двох дронів, зроблених в гаражі. Двигуни – це двигателя з шуруповерта, але вони їздять. І ми їх беремо як прототип.
І вже за рік вони стали однією з найпотужніших компаній із виробництва наземних дронів.
Ми робили блокпости на салоні на місяць. Цехи вже, мабуть,
Цехи працюють по всій країні, здатні виготовляти 200 роботів щомісяця.
ми запустили вже своє виробництво акумуляторів, у нас свої плати, своє керування. Тепер стримує тільки те, що ну, при ціні 10 тисяч євро за одиницю, щоб от 200 на місяць ми можемо фізично зробити, для цього потрібно 2 мільйони євро на місяць фінансів, щоб ці роботи в достатній кількості потрапляли на фронт і не зупинялися.
Білий – командир підрозділу наземних роботизованих комплексів 127-ї окремої бригади ТРО. Зібрана переважно з добровольців, билася за Бахмут, звільняла Харківщину, дійшла до самого кордону.
Сьогодні, 15 квітня, 227-й батальйон 127-ї бригади територіальної оборони України Вийшов на рубіж. Ми дійшли, пане президент, ми тут.
Саме він привіз Іванові прототипи, а нині активно тестує і критикує їхні розробки, бо саме бійцям застосовувати цю техніку.
В колишньому своєму підрозділу ми евакуйовували поранених на перших версіях таких машинок.
У новій версії до віслюка можна прилаштувати причіп для транспортування поранених, техніки. Робот може витягати машини з боліт, мінувати території, розкидати колючий дріт і навіть вбивати ворога.
На цю платформу можна нагрузити як якийсь вантаж, так і яку завгодно систему озброєння. Ну, звісно, там невелику гармату, тому що віддача не витримає. Ось це все робиться під задачі.
Найближчим часом розробники планують встановити на віслюка лазерну турель, щоб збивати повітряні дрони. За цей рік робот еволюціонував до невпізнаваності, краще захищений від ворожого ребу і може самостійно евакуюватися, якщо втратить зв'язок. Ним можна керувати з пульта, комп'ютера, із мавіка за допомогою Старлінка, сім-карти чи оптоволокна.
Зворотнього зв'язку, тим краще. Потрапляє в зону реба, і він втрачає зв'язок, він повертається в зворотньому шляху до тої точки, де знову відновлюється зв'язок. Тобто це ми зробили для того, щоб дрони не губити.
А це піксель значно швидший, ніж віслюк, і маневреніший.
Зажимає.
Може доправити невеликі вантажі, воду, боєприпаси або працювати як дрон камікадзе.
Наші дрони «Піксель» були використані на Харківському напрямку, і вони заїжджали до росіян в окопи і там були підірвані.
Це було рік тому. Відтоді розробники значно вдосконалили ходову пікселя, систему зв'язку, камери і згодом масове використання такої техніки може завдати значних втрат ворогу.
Та ну, взагалі ідеально виходить. Даний дрон коштує 120 тисяч гривень, і це співпідставно, умовно кажучи, з 10 FPV-дронами. Але вантаж, який він може привезти, це 60 кілограм. Тобто вибухова речовина значно більшого обсягу, і він може нанести значно більший урон.
Та щоб докорінно змінити ситуацію на полі бою, потрібні десятки тисяч таких дронів. Українські інженери здатні їх виготовити. Потрібне лише фінансування. І в такому випадку вже через рік це буде зовсім інша війна, як у небі, так і на землі.
Даний дрон зараз, ух ти! А чому? Якщо б у нас була можливість, ми поставляти їх раз на тиждень. Про керування штучним інтелектом треба говорити тоді, коли їх буде, опять же, масовість, і треба буде керувати роями, треба буде керувати злагоджено. Бо там, скоріш за все, дуже сильно прийде на допомогу штучний інтелект.
А от повністю замінити піхотинців роботи навряд чи зможуть, кажуть розробники, бо людина винахідливіша, гнучкіша і спритніша, принаймні поки що.
Опять же, це от ребята військові, тільки з ними це можна робити. Тому це повинно
Тетяна Доцяк, Олександр Миронюк, Факти ICTV. Єдині новини.
Два нові центри зроблено в Україні. Відкрили на Київщині. Ці офіси призначені бути майданчиком для підтримки вже наявного малого бізнесу і для тих, хто прагне відкрити власну справу. Там люди можуть дістати всю інформацію про те, як податися на грант або навчання, отримати кредит чи компенсацію від держави. Підприємці справді зацікавлені у підтримці. Про це свідчить і державна програма «Власна справа». В її межах гранти від 50 до 500 тисяч гривень на відкриття чи розвиток бізнесу отримали майже 28 тисяч українців. З подробицями Даніїл Самсонов.
Кава, десерти власного виробництва та крафтовий хліб. Цим частують у цій кав'ярні-пекарні в Ірпені на Київщині. Заклад збиралися відкрити у лютому 22-го, розповідає співвласник пан В'ячеслав. Та війна усе поставила на паузу. Будівля постраждала під час боїв, але після деокупації усе відновили та нарешті запрацювали. Узяли державний грант для підтримки підприємців у рамках програми «Власна справа» – 250 тисяч гривень. Цих грошей вистачило на піч, холодильник, морозильну камеру, професійну кавомолку та витратні матеріали.
Зв'язався з центром зайнятості і зрозумів, що те, що ми планували робити своїми силами, ми можемо зробити з допомогою гранту, і плюс, а ці кошти, що вивільняються, може пустити також на придбання ще іншого обладнання, бо, звичайно, на все не вистачало.
Грант «Власна справа» отримав і цей реабілітаційний центр також в Ірпені. Щодня сюди навідується понад 40 пацієнтів. Лікарі, ортопеди, неврологи, фізіотерапевти допомагають людям позбутися проблем опорно-рухового апарату. 21-го цей центр заснувало подружжя лікарів Олександр та Марина Сичі. З перших днів Великої війни Олександр приєднався до війська, нині евакуює поранених бійців. Тож дружина поки і веде прийом, і керує центром за двох.
Ми робимо акцент саме на активну реабілітацію, коли пацієнт особисто залучений в реабілітаційний процес. Так, у нас є додатково, ми застосовуємо як додатковий метод лікування масажні методики, фізіотерапевтичне обладнання.
Пані Марина успішно подалася на державний грант для підтримки підприємців «Власна справа». Зрештою, клініка отримала 290 тисяч гривень. З них купили тренажери для реабілітації, офісну техніку, генератор, а ще медичне приладдя. Головною умовою для отримання грошей було працевлаштування двох людей. Розібратися, як підготувати бізнес-плани і необхідні документи, допомогли фахівці місцевого центру зайнятості.
Але виявилося, що це не настільки, не такий складний вовк, як його малюють. Набралася сміливості, і за 2 дня я це все зробила. Прийшла, ми обговорили з фахівцями центру зайнятості. Вони мені відкоригували, ми поправили і подалися одразу.
Проконсультуватися, як започаткувати власну справу, податися на гранти або навчання чи отримати компенсації підприємці можуть в офісах «Зроблено в Україні». Саме два таких нових центри днями відкрилися на Київщині, в Ірпені та Фастові.
Загалом по країні їх уже працює майже 90, а до кінця року має бути 100.
Додатково ми розповідаємо про програми навчання, перекваліфікації, які надає Державна служба зайнятості. Ми комплексно працюємо, і наші офіси – це така, знаєте, нова модель обслуговування клієнтів, ну і, зокрема, безумовно, для розвитку мікро та малого бізнесу в Україні.
За рік мережа офісів «Зроблено в Україні» надала майже 90 тисяч консультацій підприємцям. Найчастіше вони цікавляться, як започаткувати бізнес, одержати фінансову підтримку та знайти команду. Даніл Самсонов, Олександр Млиневський, Факти ICTV. Єдині новини.
Увага! Оголошено повітряну тривогу для східних областей через загрозу балістики, повідомляють повітряні сили. Тож жителів цих регіонів просимо бути максимально обережними. І такі новини на цю мить. Більше за 15 хвилин. До зустрічі.
Вітаю, мене звати Вадим Карп'як. Починаємо розмовні студії. Сподіваюся, ви не забобонні, бо сьогодні п'ятниця 13. На зв'язку Херсон. Юрій Соболевський, перший заступник голови Херсонської обласної ради. Пане Юрію, вітаю.
Вітаю, доброго ранку.
Пане Юрію, у Києві зараз така противна погода, холодно і вітер. Це погана погода для дронів. Для вас дрони завжди, на жаль, актуально. Як у вас з цим було цієї ночі?
Ну, у нас гучно було, на жаль, і станом і вчора, на жаль, ворог дуже, дуже активний був. Ми станом на вечір, на жаль, вже мали одну людину, що загинула, ще 8 поранених, з них 3 – це саме від атак дронів. А ви абсолютно праві, на жаль, для Херсонщини зараз по погоді все навпаки. Коли хмари, коли сильний вітер, то це найкраще, тому що ворогу важче працювати FPV-дронами і дронами, які скидають вибухівку по скупченню людей, по транспортним засобам.
Угу. Ну, тим не менше, хоч і погода погана, але літо, і чи помічаєте ви якусь тенденцію, що на літо люди, які виїжджали раніше з Херсонщини, повертаються?
Масово точно ні, це абсолютно вірно, тому що безпекова ситуація зараз, на жаль, не дозволяє, немає ще поки умов для масового повернення людей на наші території, які постійно під ворожим вогнем. Зараз повертатися зовсім, як мінімум, недоцільно, тому що, як ми бачимо, активність ворога, вона зберігається дуже високою, і крім того, і в Херсонському, і в Бериславському районі ворог намагається постійно збільшити територію, по якій він вогневий вплив постійно здійснює завдяки цим дронам. І якщо ми говоримо про Херсон, то, на жаль, вже є такі випадки, коли дрони намагаються атакувати транспортні засоби на Миколаївському шосе. Раніше там було відносно безпечно, тобто вони намагаються використовувати і більш там потужні ці дрони, і дрони з ретрансляторами для того, щоб от саме збільшити територію, на якій вони працюють.
А взагалі є якась логіка у виборі цілей росіянами? Тому що, от ви кажете, вже Миколаївське шосе намагаються атакувати. Недавно було повідомлення, що в Білозерці 11-річного хлопця поранили серйозно дроном. Тобто, яка пріоритетність вибору цілей? Логіка якась є у росіян?
Логіка одна – це терор, це як можна більше знищити людей, як можна більше пошкодити інфраструктуру, ну тобто створити територію, на якій людей не буде, на якій відновлення життєдіяльності неможливо, для того, щоб показати, що без Росії неможливо там, да, будь-яке життя зараз на Херсонщині. Тому що ще раз хочу всім нагадати, що Херсонщина для ворога – це дуже, дуже велика поразка була, як військова, так і політична. Вони дуже багато інвестицій зробили саме політичних в захоплення Херсону свого часу. І в своїй пропаганді вони це максимально використовували. І після того, як Збройні сили України примусили їх залишити цю територію, звичайно, це помста, вона є, і херсонці це відчувають на себе кожен день.
Вчора окупанти відзначали свій День Незалежності, так званий День Росії. Що в цей час відбувалося на окупованих територіях? Вам відомо?
Ну, як завжди, вони, знаєте, в них все планово, вони підзвітність на Москву, показати, що нібито є підтримка населення, тому вони намагалися зробити як можна більше там культмасових заходів, які, звичайно, масовими не були, тому що люди переважно намагалися взагалі з будинків не виходити в цей день, тому що вони вже знають, як Росія влаштовує на тимчасово окупованих територіях якісь свята, то можливі і провокації, можливі посилені фільтрації, затримання додаткових людей та інше. Тому фактично цю масовку робили там або колаборанти, або люди, які зараз залежать від коштів, які вони отримують на як заробітну плату на якихось комунальних підприємствах або в органах, які створили окупанти, і фактично у них там не було вибору там не прийти на ці заходи і от робити цю картинку, що нібито там є люди.
Угу. І останнє питання. Фактично, після удару по енергооб'єктах на Херсонщині певний час були проблеми з електропостачанням, були навіть введені графіки. Яка зараз ситуація, можете сказати?
Ну, зараз ситуація краща. Я знаю, що енергетичні компанії, комунальні служби, військова адміністрація в першу чергу вони роблять все для того, щоб повністю відновити енергопостачання, тому що, ну, на жаль, у нас часто такі ситуації, тому що, ну, майже кожен день є пошкодження критичної інфраструктури енергетичної. Більше, менше, але враховуючи кількість ударів, які ворог наносить, ну, кожен день щось є. Тому це постійний процес, постійна боротьба, вони знищуються, а тут наші спеціалісти, вони відновлюють все це для того, щоб підтримувати і життєдіяльність в наших населених пунктах, ну і щоб у людей був доступ до базових гуманітарних послуг.
Ну, в тому числі і до води, тому що коли немає електрики, то і помпи водоканалів не працюють. Вода є?
Безумовно, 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 тому що насосні станції, вони залежать від електропостачання, але на об'єктах критичної інфраструктури гуманітарної встановлені генератори і, крім того, готові до роботи і пункти незламності, які збережені. Крім того, проводиться робота військовими адміністраціями по створенню додаткових таких пунктів для того, щоб за будь-яких умов люди не залишились повністю без можливості там, ну, як мінімум, да, там бути на зв'язку або зарядити які гаджети, які їм необхідні.
Угу.
Ну, тобто ця підтримка, вона є.
Дякую, пане Юрію. Вам результативного дня. Юрій Соболевський, перший заступник голови Херсонської обласної ради, був на зв'язку. Тепер на Часоярівський напрямок. Олег Петрасюк, пресофіцер 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила, з нами в ефірі. Пане Олеже, вітаю.
Доброго ранку.
Є збір, нам потрібно допомогти зібрати 24-й бригаді на РЕБ. Будь ласка, ось номер картки і QR-код. Поки я розпитую, як там, підтримайте, тому що РЕБ – це те, що збереже життя. А у вас, пане Олеже, хотів спитати, яка ситуація станом на сьогоднішній ранок, що у вас відбувається на ділянці фронту, за яку ви відповідальні?
На сьогоднішній ранок, як і весь рік по тому, тривають бої в місті Часів Яр. Я нагадаю глядачам, ті, хто не слідкують за обстановкою на фронті, наша бригада вже десь через 2 тижні буде рік, як зайшла на напрямок Часів Яр. І з тих пір ми стоїмо в цьому місті. Станом на зараз, з того, що я можу сказати, то в місті йдуть міські бої, і такого характеру бойові дії, от вони вже тривають весь рік. І це не означає, що окупанти не залишають спробу захопити Часів Яр. Навпаки, це одна із пріоритетних цілей для них на напрямку. Але, знову ж таки, ми тут якби трошки стримуємо.
Та ви не трошки стримуєте, вже рік стримуєте. Скажіть, будь ласка, оці бої в Часовому Яру, використання дронів. Там використовують дрони на оптоволокні в межах міської забудови? Чи це занадто складно технічно?
Ні, це технічно не складно. На певних ділянках це, звісно, ускладнюється. Але, знову ж таки, здебільшого дрони використовуються для того, щоб уражати якусь техніку. А в місто зараз техніка заїжджає дуже рідко, як наша, так і їхня. Тому, але, знову ж таки, тут варто зазначити, що доля використання дронів на оптоволокні, вона зростає з кожним днем, і ми, і противник збільшуємо кількість дронів на оптоволокні, тому що їх важче заглушити, і вони є досить ефективними. Але, зрештою, все одно це залишається, напевно, якби відчутно менше дронів на оптоволокні, ніж звичайних дронів, тому такі способи, як РЕБ, вони до сих пір актуальні, тому що все ж таки більшість уражень, вони припадають на долю звичайних дронів без оптоволокна.
Тому ми і просимо глядачів допомогти зібрати саме на РЕБ. Це засоби радіоелектронної боротьби, які глушать ворожі дрони і не дають їм літати. А які конкретно РЕБи вам потрібні, пане Олеже? Ну, в чому пріоритет зараз? Це на автомобілі, це якісь персональні, так звані окопні, чи от про що йдеться?
В цьому зборі мова йдеться про автомобільний РЕБ. Це збір для мінометників 24-ї бригади, для 1-го механізованого батальйону. І вони потребують саме РЕБу на автомобілі, щоб доставляти міни, доставляти забезпечення. І для того, щоб люди, які займаються доставкою забезпечення, вони були більш, скажімо так, впевнені в своїх діях. Тому що зараз більшість забезпечення, яке ми можемо доставити на позиції, якраз ми стараємось доставляти там, де це можна зробити дронами, ми доставляємо дронами. Там, де це неможливо зробити дронами, все ж таки краще мати дуже надійний РЕБ. Це дає великі шанси на збереження життя.
Ну так, для глядачів просто я змалюю, що уявіть, що вам треба доставити міни на позицію. Міни самі по собі вже вибухонебезпечні, а якщо навколо ще літають російські дрони, то їх треба відганяти, тому що фактично ви їдете на пороховій бочці. Ну це так, образно кажучи. І для того, щоб ці дрони відганялися і падали, потрібен РЕБ. РЕБ потрібен потужний. Потужний РЕБ коштує грошей, а це чиїсь життя. Тому, будь ласка, якщо можете, нехай не багато, але якщо вас багато, то всі багато по небагато і вийде нормально. Яка мета збору, пане Олеже, остаточно? Є якась кінцева сума? Чи це такий збір, який не переривається?
Ні, цей збір переривається. Там в QR-коді, якщо перейти по посиланню, зазначено там сума 300 тисяч, тобто це не дуже великий збір. І знову ж таки я хочу сказати, що всі ці збори і донати, вони в першу чергу несуть дуже велику моральну підтримку для бійців, які знають, що про них не забули, що в них є надійний тил. Тому кожна копійка і кожна гривня, яка витрачається на збори, вона врешті-решт іде не тільки на закупівлю, а й це знак підтримки людям, які тут воюють.
50 тисяч було зібрано, остання цифра, яку я чув у вусі за час нашої розмови. Дякую усім, хто не полінувався і це зробив, і дякую всім, хто це зараз робить. Олег Петрасюк, пресофіцер 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила, був в ефірі. Далі продовжать новини.
Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та залишайте коментарі, щоб допомогти нам донести важливу інформацію до більшої кількості глядачів.